Пане полковнику і пане войте, поскаржуюся Богу і вам на Марусю. Те, що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого Григорія. І втеди син мій наглою смертю вмер, на здоров'я перед тим не скорбівши, през отруєння і през чари бісовські. То вам, панове, під сумлінням кажу, і людьми се освідчу.
Коли, чого і з якої причини таке безбожне діло учинила? Коли, чого і з якої причини таке безбожне діло учинила? Коли, чого і з якої причини таке безбожне діло учинила?
Але вона ні слова не сказала, осправедливлень жодних не дала, тільки стояла, як із каменю тесана.
Вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала його, як варила, і як уранці Гриця отруїла.
Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила. Співала так, як лиш вона уміла, а потім вмер, неначе заніміла.
Бобрейчиха ж, та зацна вдова, нехай на Бога в горі упова, та настановить свідків, віри годних, не підозрілих у проступствах жодних, аби по правді свідчили про злочин, що тут убивці іншого нема, бо то не є ще доказ остаточний, якщо підсудна визнала сама.
Отож, кажу, недавнечко, опівдня, коли я вийшла глянути з надвору, ну, бо щось мені заскочило в димар. Дивлюсь, Грицько вертається додому. І звідки ж то? Та ще й неначе на підпитку, якийсь такий ніяк не вдягне свитку. То я й кажу йому, ну ми ж сусіди: «Гей, де це тебе так, хлопче, заварило?» «Та чарку випив там в одних людей. Чогось так біля серця заварило». І що ми йому тільки не Били, вишіптували, терли, зсилали, свячене зілля клали під потилицю, водою мили, переливали хворобу на бобренківського пса. Не помогло. Ще щось таке балакав. Там хто стояв, то мало хто не плакав. В таких походах куля обминула, не подолала вражеська рука, щоб де аж дома дівка підманула. Струїла геть такого козака.
Є докази, що це вона дала пиття?
А хто ж би ще труїв Бобренка Гриця? Кому ж він ще так знівечив життя?
Панове суд, того я добре звісна. Якщо не так, беру на душу гріх. Цю дівчину разів, мабуть, із вісім коло млина вночі спостерігла. Над Ворсклою з небіжчиком стояла. Ну, тобто він ще був живий тоді. І що воно, гадаю, за проява? Дві тіні, млин і місяць на воді. Мені то що? На це ж нема заказу. Стояння діло добре загалом. А я таки подумала одразу. Аж де зійшлись? Чого б то за село? А раптом бачу, щось майнуло з греблі. Шубовзнуло, аж зойкнула вода. Я ж туди і ніг не дотеребнив. Ну, думаю, втопилась, от біда. То добре, що Іван тут нагодився та витяг із води напівживу. Бо там колись моя кума топилась, то гибле місце, я й не допливу.
Усе це прикро, справді, і ті млини, і втоплена кума. Але ж ми іншу розглядаємо справу. Не як топилась, а труїла як.
То я ж не бачила, коли труїла, а як топилась, бачила, то й кажу.
Маруся відьма, в Полтаві іншої гіршої нема. І всі це знають, і по ній це видно. І та вона ж казала й сама, яка дівчина чорні брови має, то та дівчина усі чари знає. І то ж вона наврочила нівроку, що покалічив Савку Саврадим. Вміє перекинути сороку, а то виходить з комина, як дим.
Панове судді, я прошу пробачення, з'ясую стисло свідкам звинувачення, щоб не Збивали суд на манівці. Козак Бобренко на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котра зараз у такому горі, що не схилить не можна голови. 4 годи бувши в походах, ні в чим нагани жодної не мав, був на Пиляві і на Жовтих Водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувся додому, хазяйство підупало за війну, і, як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Отож посватав дівку собі рівну. Прознавши, певно, що і він їй люб, Грицько посватав Галю Вишняківну, побравши намір брати з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила, любила справді вірно і давно. Тоді із ревнощів його вбила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі це сказ. Так стався злочин. Хлопець у могилі, і от стоїть убивниця серед нас.
Що він ходив до тої чарівниці, панове суд, то істина не є. Вона у нього розум відіймила, але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує женись? Вона ж дурна, чогось була топилась, потому ще й заслабла і злягла. А я кажу, чого ти причепилась, що ти його власність набула? А мій Грицько такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабій.
В такому разі будемо відверті, бо тут не до прикрас. Чому ж тоді ніч своєї смерті таки у неї був, а не у вас? Що скаже нам убивниця на се?
Стоїть, мовчить.
І дивиться.
І все. Мовчить, бо стидно. Бачив Бог із неба. Я знаю все, неначе там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпусниця, обманом затягла, яка стоїть тепер свята та Божа. Ото така вже вдача потайна. Вона обличчя з янголом схожа, але в душі то чистий сатана.
Але ж ось Гриця добрий був лайдак. Тут товариство дьоготь не поможе, бо незалежно, що ти за пиття. І що там мовить злість сечоуста. Не хто, а він звів дівчину з пуття.
І то була любов, не розпуста.
Та вуха ж в'януть на таку лжу! Вона сама Грицькові нав'язалась!
Пане пушкарю, полковнику полтавський, я добродію наш. Що маю вам сказати? Спасибі людям за тишу. Он сидить писар, хай він мої сльози запише. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же, чим ви будете карати оце смутне й зацьковане дитя? Чи ж вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті, перед вічним сном. Одного прошу. У цю дитину не кидайте словами, як багном.
Пробачте, я не звичка промовляти. Хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю, ще із немовляти. А Гриця знаю, ще із поводку. Он там сидить та бідна чураїха. Чи на суді вона була коли? Повз їхній двір саме тоді я їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати на собі так коси, як задзвонили по його душі? Та він же їм, як рідний син і досі. У них і виріс там на шпориші. Вона свою дитину годувала, та ще й сусідську бавила, чужу. Бо Бренчиха ж тим часом воювала за курку, за телицю, за межу, сині коли. То так у них і повелося. Сьогодні ситий, бо учора їв, то те дитя й на ноги зіп'ялося, і розуму дійшло учора їв. Коли ж у Гриця вибилось на вуся, і Чураївна стала на поріг, то полюбилась хлопцеві Маруся. Могли б лише радіти матері. Воно й на те заходило спочатку. Грицько тим часом вийшов у похід. Попідростали верби, дівчатка. Про це, можливо, і суді не слід.
Але Маруся так його чекала, такі літа одна перебула. Нікому ні руки не шлюбувала, ні на кого й оком не вела. Грицько, він міряв не тією міркою. В житті шукав дорогу непряму. Він народився під тією зіркою, що все в житті двоїлося йому. Від того кидав з берега й до того. Любив достаток і любив пісні. Це, як, скажімо, вірувати в Бога, а продавати душу сатані. Панове суд, я вірю цій людині.
А чим довір'я ваше обґрунтоване? Ведете суд на хибну колію.
У мене, пане, слово не куповане. І я його не продаю. А хто тут, може, хоче хабара? То хай подивиться мені в вічі.
Вона мовчить, убивниця. Тим паче. Це треба теж до справи долучить. Бо мати в горі, Вишняківна плаче, а ця мовчить. Об чим вона мовчить? Такого ще не бачила Полтава. І суд такого ще не примічав. Щоб той, кого притягнено до права, зневажив право та отак мовчав. То що ж ми будемо думати, гадати, як і про це закон є в акурат? Оскаржену на квестію віддати. І хай із нею поговорить кат.
Панове, це жорстоко! Або ж сльози не падуть закон, то де ж воно всевидяще око? Це ж глухоспецький закон! Закон є суть, тверда його основа, на то його і зведено судам. Але оце як хочете, панове, а на тортури дівчини не дам. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша.
Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа, коли в похід виходила ватага. Її словами гила Полтава. Що нам було потрібно на війні? Пісні ж, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви хіба шукаєте їй кару? Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона ж піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Сльози не душитимуть її.
При чому тут пісні? Вона на суд за інше зовсім ставлена. І потім, бачите, чутка є, що свідок цей особа зацікавлена. Його слова не мають тут ваги.
Ми в ряд, зіпершись на свідоцтва голі, в такий-то спосіб справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішана. Про що людей поштивих звідомляєм і на потомні вписуєм віки. Декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.